Він порушив честь і гідність державного службовця.
А вона просто... А ні, не просто. Чому паперові перепустки блеф, як по блату потрапити в облраду та що тепер відбувається в стінах патрульної? Дивіться далі. На відео, що вірусом розлетілося соцмережами, працівниця Львівської облради та за сумісництвом помічниця депутата від Є С Андрія Думи Василина Софранюк не стримує нецензурного захвату від фантастичного подарунку – перепустки на проїзд пішохідною зоною площею Ринок. Відбувається дійство не де-небудь, а в службовому кабінеті начальника управління патрульної поліції Львівщини Романа Пилипенка.
Є культура поведінки, є культура спілкування. І коли на тебе дивиться камера, думай, що ти говориш.
Обов'язково. Влітку дві тисячі двадцять першого року в дію вступила нова редакція загальних правил етичної поведінки державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Йдеться, зокрема, про недопустимість використання нецензурної лексики, впливу приватних, сімейних, суспільних або інших стосунків чи інтересів на його поведінку та прийняття рішень під час виконання своїх посадових обов'язків.
Вона його підставила. Крім всього, що вона вихвалялася, а не етично вихвалятися і своїми стосунками з високопосадовцем, і своїм е, дорогим авто, і своїми подарунками, які е, одержані в неправдивий, не в законний спосіб.
На ситуацію миттєво відреагували у департаменті патрульної поліції України. Начальника У П П Львівщини Пилипенка Романа Олексійовича відсторонили від виконання службових обов'язків. Наразі триває розслідування. За нашими джерелами, в стіни Львівського управління на початку тижня прибула перевірка з Києва. Перші результати не змусили чекати. Уже зранку офіс генпрокурора повідомив, що на хабарі за уникнення мобілізації викрито одного з інспекторів львівського патруля. Натомість у прес-службі облради повідомили, у діях своєї працівниці нічого ганебного, мовляв, не вбачають. Ба більше, відправили головну спеціалістку відділу гумполітики та міжнародного співробітництва Василину Софранюк у відпустку.
Людина прийде з відпустки, то, то буде, буде розбиратися. Я так розумію, що буде створена, напевно, якась комісія. Не можу точно сказати. Але поки що людина перебуває у відпустці і спеціально відкликати її не буде.
А з якого, а з якого числа людина у відпустці?
Якщо я не помиляюся, з дев'ятнадцятого.
З дев'ятнадцятого січня.
Так, так, так.
По яке число?
чотирнадцять днів.
А чи не заднім числом? Запитання риторичне. Ба більше, це не перший скандал, у який потрапляє ця брюнетка. Галасу здійняло й життєрадісне фото, зроблене на Личаківському цвинтарі під час вшанування пам'яті полеглих героїв України шостого грудня. Фотографа, подейкують злі язики, звільнили. Неодноразово дівчину катали у службовому авто патрульного. Цим Василина, власне, сама хизувалася у своєму тік-ток. Щоправда, відео уже приховане. А про численні жіночі верески через гучномовець посеред ночі під вікнами помешкання Романа Олексійовича серед жителів того Ж К ходять легенди. Збіг?
Втім, після теперішньої всенародної уваги Василина закрила доступ до своїх акаунтів в усіх соцмережах, окрім старої сторінки ВКонтакті, хоч там теж цікаві дописи. Стрімка кар'єра танцівниці у минулому змусила замислитися про порядок призначення, чи то пак дерибану посад. Якщо з державними службовцями зрозуміліше, адже у них є закони, які регулюють кожен крок, то з працівниками органів місцевого самоврядування не все так однозначно, тим паче, коли йдеться про Львівську обласну раду, каже політичний оглядач Дмитро Посипенко.
Кожен орган місцевого самоврядування сам собі регулює, як вони здійснюють набір кадрів. В обласній раді я не пригадую, що проводились конкурси. Там навіть керуючі справами просто призначаються розпорядженням голови обласної ради і все. Так само і з працівниками технічних ланок, тобто з головними спеціалістами, радниками. На жаль, все відбувається там, призначення всі відбуваються по знайомству, по проханню, по дзвінку, як хочете. І в кінці кінців от вилазять такі незручні, скажімо так, ситуації.
Які ж тоді взагалі функціональні обов'язки облради, зокрема під час дії воєнного стану?
Вісім десятків людей ходять щодня на роботу і роблять вигляд, що вони працюють, отримують зарплати. До речі, набагато більше, ніж, наприклад, працівники Львівської О В А, десь приблизно вдвічі більше вони зарплати отримують, але насправді це бутафорія. Так, тобто це одинадцять, одинадцять місяців у нас існує орган місцевого самоврядування, який не приймає жодних, жодних рішень.
Підтверджує це й той факт, що обласний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький підписав сам, без розгляду депутатського корпусу, що стало прецедентом не лише для Львівщини, але й для усієї України. То що ж по перепустці на проїзд пішохідною площею Ринок? Видачею так званого дозволу займаються працівники ел ка пе «Ратуша Сервіс».
Вона їй давала службові машини, разові заїзди, обслуговування делегацій, обслуговування, наприклад, якщо були ремонтні якісь реставраційні роботи, людині треба заїжджати більше, ніж на протязі трьох місяців, тоді видається, щоб разові заїзди не оформляти, і тоді видається така перепустка.
Втім, відхрещуються, мовляв, жодних перепусток Софранюк не видавали. Отакі червоні картки, як на скандальному відео, кажуть, недійсні з березня дві тисячі двадцять першого року. Натомість демонструють чинні.
Оце є службові машини, це є категорія бізнес, а це є категорія мешканці. Людина, мешканець або бізнес звертається в ЦНАП, подає перелік документів на сайті, є розміщена інструкція, як як можна отримати перепустку. Після того вони попадають до нас в ел ка пе, ми їх розглядаємо і даємо або перепустку, або відмову.
Уся абсурдність ситуації полягає у непотрібності цих карток при пересуванні площею Ринок. На в'їзді камера сканує номерний знак автівки. Система розпізнає, чи є транспортний засіб у базі, чи ні. Якщо є, болард опускають. Номера Василини у базі зараз немає, кажуть у ратуші. Втім, чи був, таємниця за сімома замками. А що ж каже громада?
Знаєте, було колись така фраза, що він вийшов з села, але село з нього не вийшло. От десь той певний рагулізм такий в тому поганому сенсі є присутній.
Для мене це взагалі, мені кажуть, що десь хтось даже взяти воєнний стан, десь там воює, погибає, а ти тут просто такий, типу, діловий катаєшся і з цинічністю просто до цього відносишся.
Ну, добре, що хоч таки побачили. <laughs> В тому є і свої плюси, що побачила. Ну, я там читала, що її, здається, звільнили, то я думаю, не звільнили? О, ну я надіюсь, ту перепустку заберуть в них, <laughs> щоб не виїбалося.
Тож хто кого розвів у цій ситуації, а кому дісталася червона картка? Запитання відкрите. Адже із цієї історії найімовірніше сухими з води вийдуть і службовиця облради, яка сама й поширила горизвісне відео, і міська рада, яка нібито не видавала перепустки. Словом, усі напряму причетні до скандалу, окрім Романа Пилипенка, у якого ще донедавна була кришталево чиста репутація правоохоронця. Жадібність фраєра згубила, а македонського Ромео – Жовківська. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.